Якось я допізна затримався на роботі та повертався додому вже вночі. Район у нас тихий, зазвичай жодного криміналу тут не трапляється, тож я не турбувався за власну безпеку і, щоб скоротити шлях, рушив через старий занедбаний парк, що місцями більше нагадував лісосмугу. На моє лихо, найкоротша дорога виявилась перекритою, величезне заглиблення, з якого виглядали численні труби, було огороджено слабеньким парканчиком, що містив табличку із написом «Дороги немає». Позіхнувши, я звернув трохи ліворуч та пішов в обхід невеликою стежкою, що згодом із асфальтованої стала просто ґрунтованою. Ліхтарів тут майже не було, а якщо й були, більшість з них давно вийшли з ладу. Місцевість була глухою і навіть удень тут рідко можна було зустріти людину. Тож я сильно здивувався, коли почув попереду чиїсь гучні схлипування. Плакала людина, і її інтонації були просякнуті таким горем та відчаєм, що в мене мимоволі стиснулося серце. Я прискорився, сповнений намірів допомогти, і вже за десяток метрів побачив стареньку лавочку, мабуть, єдину на цьому напівдикому шляху, на котрій сиділа дівчина у довгій білій сукні. Нещасна закрила обличчя руками, а її тендітне тіло тремтіло від ридань. Я обережно наблизився до незнайомки та поклав руку їй на плече. «Пані, що з вами? Чи можу я вам чимось допомогти?» – стурбовано запитав я, прокручуючи у голові можливі варіанти відповіді. Але почути те, що вона сказала, я точно не очікував. Ридання вмить спинились, після чого дівчина у білому видала якийсь дивний звук, схожий чи то на схлип, чи то на короткий смішок, а далі зайшлася дивним і нездоровим сміхом, водночас схожим на плач. «Дівчино, що з вами?» Я чомусь відчув, як мене охопило недобре передчуття. Може, вона божевільна? Проте все виявилось набагато гірше, аніж я міг уявити. «О, я в порядку». Її голос звучав якось неприродньо, наче гуртом говорили кілька осіб різної статі. «А допомогти ти мені можеш дуже просто. Дай мені трохи м'яса!» Тієї ж миті дівчина підняла голову, і я закричав від жаху. Це була не людина. На мене дивилось моторошне, спотворене обличчя, що віддалено нагадувало людський череп, обтягнутий сірою шкірою з порожніми очницями та рядом гострих зубів у розтягненому від вуха до вуха роті.
Істота стрибнула на мене. Я сахнувся, зробив крок і загруз у розмоклій землі. Під час дощів, що скінчились лише вчора, ґрунт розмокав та утворював поза межами дороги щось схоже на невеличке болото. Не затягне, звісно, але проблем завдасть. Нажаханий я смикнувся вбік, але застряг я міцно, чим і скористалось те створіння. «М'ясо! Людське м'ясо!» З невимовним захватом вигукнуло воно, і я знову закричав від несамовитого болю. В моє плече встромились ті гострі зуби. Потвора вгризалась в мене, як у якийсь делікатес, а я, зриваючи горло від крику, щосили намагався відірвати від себе нечисть. Але те, що ще мить тому було тендітною дівчиною, виявилось набагато сильнішим за мене, чоловіка доволі спортивного та міцного. Біль зростав, від огидного плямкання під вухом мене ледь не знудило, а в голові почало паморочитися. І тоді, розуміючи, що мені ніхто не допоможе, я щосили рвонув ноги із чобіт та зумів вивільнитися. Такого різкого руху та клята почвара точно не очікувала, тож я зумів з останніх сил відштовхнути її та опинитись на доріжці. Біг я так, як ще не бігав ніколи в житті, час від часу озираючись. Радіти було рано. Свідомість покидала мене, з розірваного плеча струмилася кров, а ніг я майже не відчував. Тим часом істота не збиралась відпускати свою вечерю так просто і, вставши на чотири кінцівки, наздоганяла мене. Ледь не впавши на розі, я вибіг до більш освітленої частини парку, де ледве не збив з ніг пізнього собачника, котрий вигулював свого улюбленця. Величезна вівчарка голосно залаяла, а потім загарчала, зайнявши оборонну позицію та пильно вдивляючись у невідоме створіння. Мить воно постояло у світлі ліхтаря, назавжди закарбувавшись у моїй пам'яті. Непропорційно довгі кінцівки, витягнуте тіло, чорне довге волосся, що майже підмітало землю, слина, що капала з широко відкритого рота, змішуючись із кров'ю, моєю, курва, кров'ю. І все це на контрасті з білою в біса сукенкою. Я мимоволі перехрестився. Істота ще кілька секунд грала у передивлянні із собакою, а потім різко розвернулась та побігла у темні хащі старого парку. Я та собачник з півхвилини стояли мовчки, час від часу кидаючи погляди то один на одного, то туди, де нещодавно зникла клята потвора. Ви це теж бачили?» Насилу вимовляючи слова, нарешті спитав я. Чоловік ствердно хитнув головою. І, на жаль, не вперше, ще трохи помовчавши, додав він. Кілька років тому я, так само як і ти, пішов тією стежкою та зустрів там дівчину у білому, що схлипувала, ховаючи обличчя. Я так розумію, ти захотів їй помогти? Я на свою біду також. Зараз я гадаю, що вона сприйняла те як запрошення чи щось на кшталт того, і напала на мене, прагнучи відірвати шматок плоті. Врятував мене тоді лише фамільний медальйон зі срібла, що я ношу як згадку про свою покійну доньку. Собачник показав прикрасу, що висіла в нього на шиї. Боїться воно срібла, дуже боїться. Враз сахнулось та зникло поміж дерев.
З того часу я й завів собі товариша. Співрозмовник з усмішкою подивився на вівчарку, що вже сумирно лежала біля його ніг. І стежиною тією більш не ходжу. Проте та тварюка лишила мені дещо на згадку. Чоловік трохи потягнув угору рукав сорочки, і я побачив чималий шрам на його руці. Все ж їй вдалося мене погризти, пояснив із сумом. І що ж це таке було? Спитав я, поки собачник відривав рукава та накладав на мою величезну рану пов'язку. Та от років 5 тому на тій самій стежині кілька молодих покидьків звірячи вбили молоду дівчину. Кажуть, що коли вони лишили її там, нещасна була ще жива і вмирала довго та страшно у темряві. На ранок її знайшли. Батьки вбитої дівчини вимагали розслідування, та один з убивць мав родичів у поліції, тож винних так і не було покарано. Від горя матір покійної тяжко захворіла та зрештою приєдналась до дочки. А батько після тих двох втрат геть втратив розум. Я, не бажаючи миритися з несправедливістю, рушив до старої відьми. З її допомогою було проведено ритуал, що воскресив дівчину. Проте від тієї доброї та життєрадісної людини, що вона була за життя, вже нічого не лишилось. До нашого світу прийшло створіння, що жадало помсти. Помсти усім чоловікам. Власного батька та істота, на жаль, не визнавала і оселилась на тому самому місці, де її було вбито. Тож, як ти, мабуть, чув, 2 роки тому знайшли на тій стежині мертвого молодика з перегризаною горлянкою. То був один із тих мерзотників. А трохи пізніше і другого. Недармо кажуть, що вбивці часто повертаються на місце злочину. Чоловік тяжко зітхнув. Я думав, що після того вона заспокоїться, але, як бачу, ні. Він поглянув на моє понівечене плече та знову зітхнув. В мене ж, що уважно слухав його оповідь, в голові крутилось лише одне єдине питання. «А звідки ви все це знаєте?» – нарешті спитав я. Собачник відвів погляд, а потім подивився мені просто в очі. Тому що я і є її батько.